Артеріальна гіпертензія, себто підвищення тиску – це найбільш поширене захворювання серед дорослого населення. У Рівному нараховують більше шістдесяти тисяч гіпертоніків.
Артеріальна гіпертензія – це дуже серйозне захворювання. І якщо його не лікувати, то виникають різні такі ускладнення, як гостре порушення мозкового кровообігу і інфаркт міокарду. А звідси йде інвалідність і збільшується смертність населення.
Щоби не було наслідків, треба лікуватися постійно. Щодня підтримує здоров'я ліками Віра Дралюк. Вона вже двадцятий рік страждає на гіпертонію. Жінка каже, в місяць на медикаменти витрачає близько трьохсот гривень.
Враховуючи, що я пенсіонер, то ясна річ, що це для нашого сімейного бюджету це солідно. Наша, наші ліки трошки дешевше, як хочеш купити більш м'які, імпортні, то це дорожче. А як попадаєш в лікарню, то і півтори тисячі обходиться капельниця. Да. Тобто більше, ніж моя пенсія.
Віднині гіпертоніки зможуть економити на медикаментах. На Рівненщину перерахували кошти на відшкодування фармацевтам знижок на ліки. Так реалізовують пілотний проект щодо запровадження державного регулювання цін на лікування осіб з гіпертонічною хворобою.
Держава встановлює граничний рівень оптових цін, так? І внаслідок цього пацієнти мають можливість в аптеці придбати ліки за зниженою ціною, тому що оптова ціна, оптова ціна встановлюється гранично низька, і вони мають отримати ліки теж в аптеках вже за нижчою ціною. А різниця між цими цінами вже відшкодовує, відшкодовується за рахунок державного бюджету.
Однак ліки за зниженими цінами продають тільки за рецептом, до того ж не в усіх аптеках, а тільки у тих, з якими обласне управління охорони здоров'я уклало договори.
Рівнофармація, сам найближча аптека – це номер один Майдан Незалежності. Далі Сальве, теж аптека Соборна тридцять, дев'яносто чотири, Тетрамед, Поштова два, далі Віса, Рівне ліки і аптека на Мірющенка, ліки Рівненської обласної ради.
Знижку на кожний препарат ініціатори проекту розрахували індивідуально. Хворі ж зможуть зекономити щонайменше дев'ять відсотків. Загалом фармацевтам Рівненщини ближчим часом відшкодують за знижені ціни на ліки понад вісімсот тисяч гривень. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.